Рік, як йде війна, і гинуть тут герої, прості люди. І з нетерпінням ми чекаємо війни кінця, бо в кожного болить так сильно в грудях.
Вже одинадцятий рік, як іде війна, як боремось за правду, за Вкраїну, і косить нас безжальна та чума, що споконвіку знищити так хоче Україну.
Вже одинадцятий рік, як йде війна, відстоюють майбутнє наші рідні, так хочемо перемоги і добра, щоб раділи і посміхались сонцю діти.
Вже одинадцятий рік, як йде війна. О Господи, за що нам така плата? Щодня хоронимо загиблого бійця, чийогось сина, тата, брата. О Господи, врятуй ти наш народ, щоб ми не знали ні біди, ні горя, щоби спокійно спали, без тривог, від гір Карпат аж до Азова моря.
Ми молимо тебе, нас захисти, дай жити в спокої, в мирі, щоб весь всесвіт знав, незламні ми. Героям слава! Слава Україні!
Тиша навкруги. Навіть повітря застигло, тільки чутно, як б'ється в унісон у такт метроному сотні сердець.
Хвилиною мовчання вшановуємо пам'ять героїв Григоришина Михайла, Василенюка Романа, сержанта Михайла, Григоришина Василя, Довбуша Олексія, Сагайдака Дмитра, безвісти пропавшого Шевеля Петра, директора гімназії Василя Франковича Пенькала, всіх, хто віддав життя за батьківщину, за свою родину, за нас, щоб ми жили під мирним небом вільної, незалежної, самостійної України.
Своїх побратимів, але сам врятуватися не зміг. Вийшов з Іловайського котла живим, але загинув під Дебальцеве тридцять першого січня дві тисячі п'ятнадцятого року поблизу села Чорнухине Луганської області.
Він любив неньку Україну, нас від неволі захищав. Велика дяка й шана сину, що Богу душу свою віддав. Молімось Господові Богу за його душу в небесах. Він захищав нас і Україну. Тепер навік він в нас в серцях.
Найкращі з кращих падають від куль, грудьми своїми землю прикривають. Сумним набатом в селах і містах звучать слова «Герої не вмирають».
Вони живуть навіки у серцях і в пам'яті народу України, і не дозволять нашим ворогам.
Висловити співчуття, підтримку родині загиблого, вшанувати пам'ять героя запрошуємо виконуючу обов'язки директора Оксану Василівну.
Як швидко летить час. Здається, зовсім недавно наше село облетіла сумна, страшна звістка. І пам'ятаю, як сьогодні, плакало усе село. Малеча, учні нашої школи, дорослі, люди похилого віку. Багато односельчан наших вірили в те, що Міша живий, що десь на фронті помилилися, і прийде добра новина, і, і Міша наш буде живий. Міша Григоришин був добрим, щирим, чесним, справедливим, добрим, надійним і щирим другом, люблячим сином для своєї прекрасної родини.
турботливим старшим братом для молодшої сестри Аліни, дбайливим онуком, зразковим учнем нашої школи, як у навчанні, так і в поведінці. І найголовніше, Міша був відповідальним, свідомим українцем, який, як лише розпочалася антитерористична операція, взяв до рук зброю і став на захист України. Пам'ятаю, коли Міша приходив на тиждень чи на десять днів в село додому із сходу України, Василь Франкович організовував з дітьми і захисниками зустрічі. І Міша казав, і, мабуть, кожен учень наш пам'ятає ці слова: хто ж, як не я? Добра новина так і не прийшла. тридцять першого січня, як сказали наші учні, дві тисячі п'ятнадцятого року у селі Чорнухине Луганської області Михайло Васильович Григоришин героїчно загинув, захищаючи Україну і нас з вами. Сьогодні десять сумних, тривожних років. І ми добре розуміємо, Міша міг би жити, творити, працювати, любити, власних дітей ростити, бо йому було двадцять п'ять. Йому назавжди двадцять п'ять. Ми ніколи не забудемо і не дозволимо собі забути про жодного із наших захисників. Їхні імена наших панівчан Михайла Григоришина, Романа Василенюка, Михайла Сержанта, Олексія Довбуша, Григоришина Василя, Дмитра Сагайдака, безвісти пропавшого Петра Шавеля та всіх героїв, які загинули за Україну, за нас з вами, їхні імена будуть вписані в історію України і закарбовані у наших серцях. Вони є нашими небесними янголами, нашим небесним військом.
І щодня молимось у школі і вдома, щоб клята війна якнайшвидше закінчилась. І усі наші земні янголи, які зараз нас захищають, якнайшвидше повернулися додому. Слава Україні!
Ти не смій не вернутись назад ради тих, хто удома чекають, що у небо молитви взивають, ти живим повертайся, солдат. Ти не вір, що шепочуть вітри, вір, що це лише часова розлука, що обіймуть тебе ніжно руки, які тримали, просили, не йди. Ти у серці печаль не ховай, хоч, можливо, до болю тривожно. Мужнім плакати, кажуть, не можна. Ти надію міцніше тримай. Ти лишив за спиною свій дім, протиставши навалі ворожій, і стоятимеш, скільки лиш в змозі, прикриваючи серцем своїм. Не кордони, не землю, людей, рідних, близьких дітей, сиву маму, вони сил дадуть і наснагу. Їх молитви для серця єлей.
Ради них повернися назад і прикрий серце вірою в Бога. А як буде зовсім не змога, бий у небо, щосили в набат. І не смій не вернутись назад. Ти молися всім серцем невпинно. За плечима твоя Україна, ради рідних, ти чуєш, солдат? А попереду право на волю, мирне небо, щасливе життя, де надіям не видно кінця. Хай Господь береже твою долю, повертайся скоріше назад. Тисячі голосів кличуть у небо, від недоброго захист для тебе. Ти живим повертайся, солдат.
На тих місцях, де йдуть тепер бої, в земнім поклоні схилиться калина.
Не можна любити народів других, коли ти не любиш країну.
Любіть Україну в труді і в бою, як пісню, що лине зорею.
Всім серцем любіть Україну свою, і вічні ми будемо з нею.
Слава Україні!
Минає час, але не минає біль і втрати. Пам'ять. Таке коротке слово, але вона нетлінна і вічна. Пам'ять, гірка пам'ять, але вона не згасне ніколи. Україна – це країна справжніх героїв, мужніх і відважних, які готові боронити свою батьківщину до останнього подиху. Таким із цих героїв був і мій син Міша, який віддав своє життя в неповних двадцять п'ять років, захищаючи територіальну цілісність і незалежність України. Сьогодні, в десяту річницю його трагічної, героїчної загибелі, я хочу насамперед, з вашого дозволу, подякувати його друзям, які приїхали сьогодні з Львова, щоб вшанувати його пам'ять. Коля, Андрій, Назар. Це хлопці, Які дружили з ним, підтримували його і пам'ятають, я так надіюся, що надовго вони будуть пам'ятати, підтримувати стосунки з нашою родиною, з Алінкою, бо там Алінка ближче. Хочу подякувати Лесі Васильівні, Галині Петрівні, Галині Ярославівні, що вони приїхали з селищної ради вшанувати пам'ять мого сина. Також хочу подякувати всім вчителям, учням, всім жителям села. І так само хочу подякувати всім хлопцям, героям, які сьогодні захищають нас на сході України, побажати їм насамперед здоров'я і щоб вони всі щасливо повернулися додому. І пам'ятайте, бо ціна надто велика. Хлопці віддали найдорожче, що в них є, це життя. Я хотіла би, з вашого дозволу, надати слово Коля Тобейчук. Будь ласка, Коля. Це був один з кращих друзів мого сина.
Доброго дня. Насправді в нас з Мішою максимально купа курйозних історій. Ми призвалися в одинадцятому році, в квітні місяці. Найперше, це що в нас було, у нас на книзі вечірньої перевірки, ну ми спали, в нього було шосте ліжко, в мене сьоме, це через тумбочку. І в нас весь час було Григоришин Михайло Володимирович і Тобейчик Микола Васильович. Ми весь час кажемо, та в нас навпаки, ви помиляєтесь. І теж якраз в цей період квітня, десь якраз це було кінець квітня, Міша захворів на гайморит, у нього піднялася температура, я там кажу, Міша, в мене є таблетки, давай. І від того часу, насправді, ми з ним почали товаришувати, ми були максимально з ним близькі, в нас велика кількість викурених сигарет, насправді. Ну, це таке, дійсно, це така армійська штука, тому що там Міша курив постійно, я не курив, але так як треба було з кимось ділитися, кажу, все, Коля, я курю з тобою. Я кажу, ну добре. Я дві тяги, він все решта. <clears throat> Насправді, він був максимально товариським, максимально щирим, і я не знаю, там з нашого підрозділу ми служили, то щоб хтось з п'ятдесяти чоловік сказав про нього щось погане, ніколи. Бував випадок, що в нього, йому переслали з дому наушники, такий Bluetooth. На одинадцятий рік наушники Bluetooth це, це, це просто. І наш один був такий нечемний командир батальйону, він їх порізав йому просто. Але порізав йому, порізав іншому хлопцеві, то Міша навіть йому не виставляв претензій, тому що дійсно, ну так склалося, це не його провина, але так було. І дійсно для нас це максимально шкода, що дійсно десять років вони пройшли максимально швидко і максимально в скорботі, тому що Наша оця десята річниця почалася з е, липня місяця, коли загинув наш перший хлопець підрозділу, такий Костирка Андрій. Е, і ми ще досі, ми їхали сюди, і ми не можемо зрозуміти, як швидко пройшов цей час. Насправді, це ми так їдемо, і ми не розуміємо, що ми вже знайомі. Ми, там, я, Міша, Андрій, ми служили строкову службу, це в далекому дві тисячі одинадцятому році. <clears throat> Світ від того часу помінявся. <clears throat> Так, ми з Андрієм воювали в чотирнадцятому, з, з, ми пішли на військову службу в тринадцятому році, потім знову повернулися. Одні з перших нас підняли в березні по тривозі, ми мали летіти в Крим. З Криму нас розвернули, ми поїхали на прикриття Черні... Чернігівського, Чернігівського кордону, тому що туди зайшла підрозділи російський Д Н Р. Ми потім прикривали, ми були в Сумській області, Харківській області, потім безпосередньо восьмого квітня я заїхав в Луганський аеропорт, а хлопці тринадцятого квітня вступили в перший бій під Слов'янськом, і тим розпочалася антитерористична операція. Е, на рахунок щирості і людяності Міші, е, я вже був в аеропорту, <clears throat> і мені там дзвонить він, е, там, Коля, що там, як там наші? Я кажу, ну, та все нормально, як Андрюха. Кажу, Андрюха, ну, Андрюха поранений, Андрюха поранений в Липні. Він каже, як, що там? Я кажу, та Андрюха там ще такого Дим, е, Дмитра Булачка. І він каже, давай, може, треба якусь допомогу. Він дзвонив мамі, ми їм передавали допомогу. Тобто, коли Андрія він хоча б знав фізично, Дмитра Булачка він просто не знав. Казав, кому просто треба допомога, давай ми чимось допоможемо. Ми передавали в Ірпінь якусь допомогу, тому що дійсно це про людяність і про щирість. <clears throat> Ми з ним, крайній раз я з ним спілкувався в січні, тринадцятого січня. тринадцятого січня п'ятнадцятого року ми з ним говорили, тому що він служив в п'ятдесят першій бригаді, так само, як і мій молодший брат, вони були разом в Іловайську, і, а я в той момент в січні я був на Луганській ТЕС. І Міша якраз дзвонить, каже, Коль, нас там переводять в сто двадцять восьму бригаду, що робити? Я кажу, Міш, буде тебе відпустка, їдь в частину, там є таке Дорота Андрій Степанович. Підійди до нього, ну переводься до нас, як, як будемо разом служити. Типу, є я, є Андрюха, там, є там, є там Саша Кліщ, є Костя Козачок. Ти всіх знаєш здебільшого. Ну і направду дійсно, він планував, коли він повернеться з Чорнухиного, він планував переводитися в вісімдесяту бригаду, і для нас це стало максимальним шоком, коли ми дізналися. Е, я вам зараз сьогодні сидів, знаєте, і згадав, звідки я дізнався. У нас оцей Саша Кліщ, ми приїжджали з ним три роки тому, в нього є сестра така Анжела. І ми здебільшого, ми всі, хто служили, ми всі зналися. І я щось вдома був, приїхав зі служби, і бачу, мені Анжела кидає повідомлення. І якраз вона мені скинула це відео, пам'ятаєте, що там було відео, там, де позиції і Мішин паспорт. І я таки набираю зразу Сашу, говорю, Саш, ти бачив? Та бачив. І це було максимальним шоком для нас. І ми якраз з Андрієм згадували, Цей момент, коли <clears throat> потім в квітні, коли вже тіло його доставляло додому, цей кортеж, то ми сиділи в нас в канцелярії командира роти, я, Андрій, Саша Кліщ і Дмитро цей Булачок, якому ми допомагали, і ми просто четверо просто ридали, можна так казати. Що насправді це було максимально сумно, що <clears throat> загинув наш друг, і максимально, знаєте, нас болить це, що невчасно його поховали. Невчасно, як дійсно ми... Я себе подекуди заспокоюю, знаєте, що Міша похований, тому що в нас з Мішою є ще один такий друг, насправді ми також товаришували, це такий Юра Ковальов. Він з Волинської області. Він також був, був мобілізований, як Міша, ми підтримували зв'язок, і Міша з ним підтримував зв'язок. Він загинув, він загинув, він загинув дев'ятнадцятого січня в Донецькому аеропорту. Його тоді привалило плитою, і він ще досі не похований. Він максимально шкода тих батьків. І максимально нам потрібно віддавати шану всім військовим, тому що насправді ситуація дуже складна. Як на фронті, і мене подекуди дуже сильно максимально тригерить, що наші люди звикли вже до цього. Наші люди, можливо, не розуміють ту ціну, яку віддають зараз військові. Вони віддають, як на саме головне, своє здоров'я, вони віддають, віддають своє життя за цю боротьбу. Ми поза триста років боремося з тим супостатом. Направду. І в нас, дійсно, в нас ми хороші, працездатні люди. Ми е, хороші, у нас коріння, у нас потужна Д Н К, тому що якби в нас не було б сильного Д Н К, ми б не вижили до таких років, ми б не пройшли стільки е, поколінь, коли гнобили нашу державу і нашу національність. Тому дійсно підтримувати, давайте будемо підтримувати нашу національність, будемо пам'ятати всіх наших військових, які загинули, які служать, допомагати їм у всьому. Е, направду, дійсно, знаєте, ми, мене весь час, коли ми були три роки тому, е, мене, Андрія і Сашу, ми тепер, коли ми з Сергієм не спілкуємося, відступлю від слова, е, нас вразив Франкович. Насправді. Ми безмежно, нам, ми співчуваємо вам, що за втрату, але дійсно це... Ми з ним познайомилися перший раз, і в нас є тільки світле враження про нього і про його ту е, любов і наснагу щось зробити, і це дійсно це дуже вагомо. Е, дякую вам, дякую, що ви підтримуєте пані Ганну, дякую, що ви пам'ятаєте. Безмежно, дійсно, для мене, як для побратима, це дуже важливо. Слава Україні! Я ще передам слово своєму другу побратиму.
Ми, як я вже сказав попередньо Микола, Микола дуже багато чого сказав, що навіть вже не знаю, чого додати, але щось ще спробую згадати з цього всього. Ми з Мішею і Миколою як попали, починаючи наших перших днів зі служби, ми його знаємо як його старт, як і воїна, з того всього почавши у Львівській і Тернопільській, ми всі були в одному підрозділі, всі разом жили. Ну і Михайло, можу сказати, Міша себе дуже гарно рекомендував зі сторони, як і по фізичній підготовці, він завжди був людина з почуттям гумору. Ну, в нього не було, його рідко можна було побачити, щоб він був сумний. Він завжди був веселий, дотепний, жартував, щирий. Коли е, Міша там приходила чи передачка, чи якісь гроші, Міша завжди ділився. Купив пару пачок сигарет, а решта, та йдемо в чіпок Балдер, і давай гуляй, хлопці. І всі гроші пустили, подякували, завтра буде завтра, і все. Він ніколи для нас не шкодував нічого. Михайло був е, дуже підкований, начитаний. Нас ми йому дали кличку юрист. Ну, оскільки він вчився на цього, в нього була кличка псевдоюрист. Він, ну, дуже був розумний, підкований. Як вже сказав Коля, тоді, коли мене ранило, тут дивлюся, телефонний дзвінок, що там, Андрюха, що сталося, чим з тобою? Давай мені номер мами. Типу, я кажу, що? Та давай, каже, бо моя мама хоче що з нею поговорити. Тоді мама мені віддзвонилася, що пані Ганя там мені, вже Дмитрові, ну, нам допомагала, дякую вам дуже велике. Потім, ну, я, звісно, Михайло, як і безліч, то в чотирнадцятому році дуже мало людей, які виявили бажання піти служити. Він, ми знаємо, що він міг сміло не піти і не служити, як і безліч того. Але Міша, як справжній син, патріот, воїн, козак, виконав свій обов'язок, він не відмовився піти служити. Один із перших пішов, віддав свій обов'язок, ну, як справжній чоловік, як справжній патріот. Мені дуже приємно було знати Мішу, і ми його завжди будемо пам'ятати таким, яким він є. Веселий, позитивний. У мене, ну, згадую постать Мішу, в мене він завжди згадує усміхненим. Ну, от нема такого, щоб він сумний був, печальний, завжди посмішка на його обличчі. Він сам був веселий і всіх підтримував. Я хочу дуже подякувати вам, пані Ганю, за такого сина. Низький вам уклін, дуже вам дякую за справжнього друга, справжнього товариша. І прошу вас завжди пам'ятати його, бо він буде жити доти, доки ми будемо його пам'ятати. Слава Україні!